Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в режим під назвою БЛОКС ФРУТС. Всі в мене дуже давно його просили. Правда, в мене, ну, не було трішечки натхнення часу, щоб його записати. Так, ну, нам потрібно зараз вибрати собі, получається, якусь расу, да? Або я буду піратом, або я буду якимось, получається, мирним, да? Ну, давайте я хочу бути піратом, наприклад. Давайте попробуємо подивитися взагалі, що нам тут взагалі потрібно робити. Так, ну, Дензо, в тебе є кулаки. Ти можеш своїми кулаками битися, коротше, лупашити комусь морду. <laughs> Так, давайте підійдемо до цього пірата. Квести. Що ти мені можеш розказати? Що я не можу з ним поговорити? Питання, питання, питання. Так, що в нас за меню? Треба розібратись взагалі, що тут і до чого. Так, тут ось якийсь кент стоїть. О! О! Тут можна лупашитися, братуха! <laughs> Так, надіюся, що я йому морду наб'ю. О, нормально. Побили його. Так, тут у нас є, получається, такий статус. Ми можемо собі прокачувати, получається, свої способності. Тобто, защиту можемо прокачати, міси, потім бачу постріли. Ну, давайте, не знаю, давайте перше вкачаємо. А, у нас немає очків. Все, зрозумів. Так, це наш чувак п'ятого рівня. Давай-ка, братуха, іди сюди, буду тобі товкти морду. <laughs> Так, братуха, бемс, бемс. Все, цьому морду набили. Так, ми заробляємо, виходить, гроші і заробляємо собі експу, да? Тобто повишаємо собі рівень. Так, що ми взагалі можемо собі прикупити в магазині? Так, можемо собі тут купляти петів, як я бачу, за робокси, і купу-купу різних плюшечок. Хорошо. Цікаво, що роблять ці пети. Напевно, просто посилюють мого персонажа. Так, магазин. І що? Давай клікнемо. Продовжуємо, продовжуємо. Так, тут я можу купляти собі якісь плюшечки. Плюшечки, плюшечки, да? Ось, наприклад, ракета 5000 коштує, якийсь спін, прокрутка, да, якийсь 7500, і це все остальне в мене далі закрито. Так, ну, як я поняв, нам треба, виходить, зараз просто фармити, фармити купу-купу грошей для того, щоб собі прикупити хоч якусь цікаву штучку. Так, братуха, іди сюди. Ще Дензо тобі морду бистренько наб'є. Так, а якщо отакого битися, цікаво, як воно буде так виглядати? А, ну, я думав, що я буду хоча б руками махати, да? Так, лупим, лупим, лупим цього вонючого пірата. Так, все, цього побили. Так, я бачу, зайшли купа-купа підписників наших. Так, треба прокачати свою стату. У мене 3 поінта. Давайте отако по разочку. По разочку будемо все тако прокачувати, в принципі. Так, Ку. Привіт, братуха. Привіт, привіт, привіт. Так. Ой-ой-ой. Так, стоп. Так, давайте щас ось цього налупимо, оцього поб'ємо. Мені цікаво, що якщо отако зробити. <laughs> Непогано. Непогана в мене способність. Так, і в мене ще є собі очки, я можу прокачати. Так, давайте якось отако прокачаємо свої поінти. Так, треба цього налупити. І давайте оцей суперсилою. Тако бемс! Опа, опа, опа. Ну, напевно, це просто. О, ніфіга собі! Чувак просто диви! Що він зробив?
А що це за приколямба? А чого він став таким гігантом? А я можу його бити? Так, ну, жесть, чувак, жорсткий. Так, ладно, давайте не будемо на нього бикувати, бо мені здається, морду він з нами зможе побити бистро. Так, Дензо, це все, звісно, цікаво. Давай-ка трішки тебе вкачаємо. Так, це все діло прокачали. Мені цікаві квести. Мені цікаві квести, що я взагалі можу собі прокачати. Ну, типу, взяти якийсь квест, хочу, щоб його виконувати. Так, о, ось, дивіться, нам потрібно вбити 10 бандитів, і ми зможемо отримати з вами 300 XP і 350 баксів. Так, confirm. Ми приймаємо цей квест і ідемо лупитися. Так. Це в нас, виходить, блок. Так, а як я його активував? По ідеї на Ctrl, да? Якщо не помиляюсь. Або це я просто готовий до того, щоб просто лупашитися. Бемс, одного вбили бандита, другого вбили, третього. А, так нам підписники допомагають. Нам підписники просто допомагають. Так, а мені цікаво, чого я отакого бігаю? Чого я отакого бігаю в защиті? Так, братуха, давай-ка щас ось цьому наб'ємо морду. Блін, прикольно, знаєте що? Що нам підписники допомагають просто прокачуватися. Треба щас ось цього швидесенько якось убити. Так, квест ми з вами виконали. Давайте ще можемо ось цього бандита. Цього бандита можемо набити. Так, іди сюди, іди сюди, братуха. Так, а мені цікаво, а де мої жизні? А, ось 115 хпшки у мене. А чого я такий повільний? А, да, все, Ctrl, Ctrl, Ctrl треба було активувати. Так, ми з вами виконали квест. Давай нам, братуха, бабки. Давай, братуха, нам бабки, бо ми любимо гроші. Гроші, гроші. Так, у мене є статистика, я можу прокачати, виходить, у мене є 9 поінтів. Так, ну, давай-ка, давайте все отако по разочку, по разочку. Так, ще є 3 поінта, давайте отако вкачаємося. Так, полетіли. Полетіли, нам треба вбити ще 5 бандитів, для того, щоб... Так, стоп, братуха, давай наб'ємо йому морду. Б'ємо йому морду, морду. Так, влітаємо тако, бемс. Лупашим, лупашим, лупашим. Блін, я би, знаєте, що хотів би собі? От реально, я би собі хотів би якісь класні спели, ось як в пацанів, да? Тобто він може призивати прям якихось жорстких чувачків. Так, тут ще у нас є бандити. Тут ми, в принципі, можемо їм морду також потовкти. Так. А дивіться, в цього катана є. В цього чувачка є катана, слухай-ка. Блін, я би теж собі хотів би якусь катану. Так, цього бандита ми, в принципі, побили. Залишається нам ще один бандит, і, в принципі, ми з вами зможемо виконати щас квестик. Так, іди сюди, іди сюди, братуха. Все, прокачалися, прокачалися, прокачалися. Тепер давайте прокачаємо свого персонажа далі. Так, давайте якось отаку хочу прокачатися, не знаю. Так, і в мене є, виходить, 1600. Так, давайте за 1600 мені треба подивитися, що я можу вкачати. Так, тут ще якісь є місії. Давайте подивимося. Так, ну, в принципі, так, я би хотів би собі купити, можливо, якийсь меч, якщо це взагалі можливо, да? Ось, дивіться, катана. Я хочу собі катану. Давай, братуха. О, все, йо-майо, налякав мене. <laughs> Так, получається, я отримав з вами катану. По ідеї, з помощі неї я зможу собі, як мінімум, фармити оцих бандитів просто, ну, більш швидше. Так, по 10. Ну, блін, мені здається, я кулаками його якось більш швидше вбивав. Або це мені так просто здається. Так, цього зарубали, цього зарубали. Побігли далі. Побігли, побігли, побігли. Так, давайте ось цього чувачка щас теж полупимо. Оцього братана розіб'ємо. А отако. Так, треба до цього залізти обратно. Так, він упав. Щас ми його, Дензо Самурай, розлупимо безтресенько, швидесенько.
Ти чого мої ці забираєш, гамнюк? <laughs> Так, бачу, тут якогось чувачка, бемс, зарубенили його. Так, мені. Так, Дензо, ти щас в холосту просто вбиваєш цих бандитів. Давай-ка ти будеш ліпше собі брати якісь квести. Будеш брати квести, бандитів і confirm. Confirm, щоб хоча б собі паралельно з цим всім ділом заробляти якісь бабето. Получається, лупашимо ось цього чувачка. Так, я його луплю по 10. Мені цікаво, що буде вкачати свій level, да? І оба! Цього зарубенили. Мені цікаво буде зараз вкачати свій level, поняли? І попробувати прокачати собі skill point, типа з ганом, типа з автоматом чи з чим там. Ну, по ідеї, я буду меч собі вкачувати. Ну, вроді як. Мені цікаво. Йоу! Що це таке? Це якийсь петик. Да, це в нього якийсь пет. Або це якийсь item для того, щоб убивати оцих всіх бандитів. Так, бенс, цього зарубашили, цього зарубашили. Так, в нас є якась штучка. Ага, нам трекер показує, куди нам потрібно з вами бігти. Так, квести для NPC, да, чи що це воно таке? О, що мені дали? А що це мені дали? Стоп. Так, я можу це дропнути, можу це з'їсти. Цікаво. Їж, пише чувак, їж. Ну, давай попробуємо його з'їсти. Так, я, по ідеї, з'їв цей фрукт. І що зі мною сталося? Ну, я нічого, правда, й не зрозумів. Так, а це якісь спели. Йо-моє! Прикол! Ха-ха, прикол. Так, давайте вкачаємо собі gun і попробуємо. Так, я їх бив по 10. Ну, слухай, я все одно його б'ю по 10. Так, фармим, фармим, фармим кентів. Так, мені цікаво, цікаво, цікаво щас протестувати ось оцей спельчик. Smoke, да? Тобто димова завіса. Щас Диви, а він їх майже сплюх. Ну, ото да. Ото плюха, слухай, братуха. Непогано. Так. Бемс, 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 давай димову штучку. Так, а він вижив? Ти, братуха, вижив чи що? Щас. Щас ми, братуха, з тобою швидесенько розберемося. Так, бемс! І катану, і далі його просто мотузимо. <laughs> Ха-ха-ха. Непогано, братуха, непогано. Так, статистика. Давайте будемо щось собі прокачувати. Так, давайте прокачаємо собі Blox Fruits. По ідеї, це, типа, буде наша сила наших оцих спелів, да? Ті, що я, получається, зможу з'їсти. Так, цього ударити, цього ударити, добити. Блін, як круто, що нам підписники реально допомагають. От серйозно, бамс! От серйозно, прям дуже крутецько. Тако бам! До побачення, телебачення. Так, цього чувачка дофармити треба, бандита. Блін, реально, чітко. Чітко грати з підписниками, коли вони тобі допомагають, і вони так прям дуже круто прокачані в даному режимі. Так, цих фармим братанів. Опа! Опа, опа, опа. І тепер якось отако зробити. По красоті. Так. Тепер давайте, кенти, думати, думати. У мене є 1900 баксів. Я би якось би пришвидшився, хотів би собі зараз дофармити 2000, да, доларів. І подивитися взагалі, що ти, Дензо, можеш собі за ці бабки прикупити. Так, цього вбили, цього також вбили. Тепер давайте дивитися. Так, в мене є магазин. Ну, в магазині я можу купляти, получається, собі ось цих петів. Мені цікавить items. Items в мене одна катана, лише, на жаль. Так, це меню наше. Так, братуха з катанами. Давай-ка ти мені розкажеш щось цікаве. Що це у тебе таке? Давай-ка його собі. Так, ну мені здається, друзі, що напевно потрібно це все діло читати, а не клацати, да, що я хочу катану там чи ще щось. Так, давайте дивитися і що нам тут говориться. Так, ну, в принципі, тут написано, як я зрозумів: "Вітаю, товариша. Я продаю мечі початкового рівня з одинаковою силою та навичками. Що ти будеш?" І тут написано, типа, або я беру отаку, або беру катану. Тобто, Два різних меча. Ну, виходить, так як я отримав уже катану, то я, по ідеї, нову собі отримати, на жаль, не можу. Так що, Дензо, на жаль, катани на цьому твої закінчилися. Тобто ти вже обрав собі, що тобі було цікаве і потрібне, тому на цьому поки що все. Так, давайте підемо і подивимося взагалі, що в нас тут по кораблях. Да, можливо, я все-таки, можливо, можу собі придбати якийсь корабель, який там, ну, буде хоча б недорого коштувати. Так, магазин. Магазин показує, що в тебе, братуха, є. Так, ну, получається, я можу за 300 баксів собі купити або взяти безкоштовно. Ну, давайте візьмемо безкоштовно, ладно. Давайте візьмемо собі безкоштовний корабель і попробуємо зараз стати за кермо. І поїхали. Поїхали, поїхали на якийсь сусідній острів. І будемо все-таки пробувати покоряти нові, нові землі. Так, я бачу ось якийсь сусідній острів, мені здається. Так, у Дензо, в тебе є нова катана, виходить, да? Ну, урон в них, в принципі, одинаковий. Так що смисла особо великого міняти її немає. Так, давайте я хочу попливти на якийсь прям крутецький далекий острів. От серйозно. Давайте. Так, у нас є, получається, якась штучка, куди, який трекер, да, можна це навіть це так назвати. Який нам, ну, вказує, куди правильно їхати і виконувати свої квести. Так, значить, блін, так невдобно. Реально так невдобно їздити на цих кораблях. Нам, виходить, треба їхати прямо. Ну, значить, їдемо прямо. <laughs> Ага, нам, походу, на цей острів потрібно. Он воно що. Ну, хорошо, в принципі, Дензо, в тебе уже якісь спили є, в тебе є катана, так що гріх це все діло не протестувати і не попробувати убити якихось більш серйозних піратів. Бо, от серйозно, я хочу вкачатися прям, ну, прям дуже круто. От як той чувак може просто визивати якихось крутих мобів, ще якось таку двіжуху. Я теж так хочу. От серйозно, так, по ідеї, ми приїхали в правильне місце. Так, закриваємо це все діло і побігли, побігли дивитися, що взагалі у нас тут. Так, ну, бачу якихось бандитів тут. Бачу бандитів. Так, а це якісь мавпи? Мавпа 14 рівня, стоп! Так слухай-ка! А вона то реально то сильна, і мені за неї дають, кстати, дуже багато експи. Так, що в нас тут? А тут у нас знову ж є якийсь магазин. Так, братуха, розказуй і показуй, що ти тут нам можеш запропонувати. Привіт, я Зіолес, продаю людям випадкові фізичні фрукти. Раз на 2 години. Майте на увазі, чим вище ваш пункт рівня, тим більше він вам буде коштувати в магазині. Ага, тобто він продає, получається, якісь фрукти, які нам можуть понадобитися. Хорошо. Так, Дензо, відповідь. Що мені відповісти? Я так і не почитав. Так, а який в тебе уровень? В мене 12-й. 12-й рівень. Так, ну в принципі, це все діло зрозуміло, да? Що той чувак продає якісь фрукти, але чим більше у нас буде рівень, тим дорожче вони у нас будуть, получається, коштувати. Ну, у нас є 1000 баксів. Мені здається, це прям дуже мало.
<laughs> Прям дуже-дуже мало. Так, тут якісь є квести. Братуха, давай візьмемо квест, наприклад, на обізян. На бібізян. Нам потрібно, виходить, вбити 10 обізян. А, ні, стоп, ось цього. Вбити 6 обізян, і ми з вами отримуємо, кстати, купу XP і купу грошей. Так, confirm, confirm, я приймаю це завдання. Побігли, побігли, побігли з вами пробувати убивати цих бібізянів. Опа! А отако, манюсінький. Так, давайте його якось потихеньку, помаленьку тако лупашити цю мавпу. Ну слухай, вона нам теж, кстати, непогано урону наносить. Реально непогано. Так, о, чувак добив нашу мавпу. Нам не дали. Нам не дали цей point. Point за те, що ми змогли її, получається, побити. Так, братуха, давай-ка ви не будете мене типсити моїх просто мартишок. Я розумію все. Диви. Що зробив? Ти що зробив? Паразит! Він забирає наші чекпоінти. Поінти наших просто бібізянів. Каже, sorry, братуха, ти в мене вже другу мавпу забираєш. <laughs> Каже, sorry. О, все, одного бібізяна вбили. Диви, ти бачиш, які в нього просто спили крутецькі? Блін. Дензо, тобі треба якось буде теж так викачатися, щоб, ну, прям розвалювати як скажений. Так, по ідеї, PvP режим у мене буде активний, ну, напевно, з 20 рівня, якщо я не помиляюсь. Тоді я зможу, виходить, битися з другими гравцями, да? Тобто, і ще я удар сюди, ось як ви бачите, да. Я не можу атакувати цього чувака, бо я, напевно, прям дуже-дуже слабкий. Так, давай-ка до нього отако зробимо, бемс, зразу достаємо катану і починаємо лупцювати його, оцього бібізянчика катаною. Так, бемс, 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 бемс. Да, ти, братуха. Так. Він включає, по ідеї, PvP режим, да? Що це він зробив? Так, давайте за оцим бібізяном. Так, мені треба, виходить, прокачати ще два рівня собі. Ще два рівня. Так, лупим, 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 лупим цього нубика вонячого. Бемс. Мінус ще одна мавпа. Так, і мені, виходить, залишається ще одна. Ну, в принципі, зараз ми з нею старесенько тако швидешенько, швидешенько розберемося. Та й, в принципі, підемо, заберемо свої довгоочікуємі бабки. Так, стоп, Дензо, в тебе 34 хп, все. Ми його вбили. Ми повисили собі рівень до 16-го. Жесть! <laughs> Ха-ха-ха! Непогано, непогано. Так, давайте зараз тако все прокачаємо якось однаково, да, я предлагаю тако. В принципі, все до 10 рівня ми з вами вкачаємо. І попробуємо отако мавпу цю вкліпанути. І трішечки, трішечки її побити, побити, побити. Кстати, в мене урон виріс до 14 і 12. Так, ну, слухай, у нас виходить якийсь квест. Так, нам потрібно з вами 16 метрів прийти. Так, ага, так, все, ми ж на місці з вами. Так, Дензо, ти не можеш залізти. Тобі треба зараз ось сюди, тако наверх, потім сюди вище і підійти до цього чувака. Так, братуха, розказуй, розказуй і показуй. Так, ну, виходить, дивіться, я взяв квест на мавпу. На мавп можна ще взяти собі квест на горілу або на короля мавп. Ну, давайте короля мавп попробуємо, я не знаю. Confirm. Попробуємо, попробуємо, попробуємо. Так, відкриваємо собі, виходить, трекер і відправляємося з вами. Опа, тут якесь підземелля чи що це таке? Так, я це не можу залутати? Ні, на жаль. Ой, вибачай, я не хотів. Так, побігли, побігли шукати, ну, царя мавп чи що? Чи я не взяв цей квест? Чи я заслабкий, напевно, да, для цього квесту був? Зараз треба ще раз подивитися. Так, беремо горілу. Так, 9000 досвіду і 2000 баксів, да? Ну, я хочу взяти.
Я не можу його взяти, бо я типа заслабкий. Так, диви! <laughs> Він йому тупо морду набив. <laughs> Жесть! Так, ну, в принципі, мене радує те, що я хоча б не получаю урон, бо мені здається, мене би пацани вже тут би побили би. Так, ну, давайте візьмемо вже на горилу. Так, тут 1200 і 4000 з половиною XP. Ну, confirm, я ж можу хоча б його взяти? О! А цей квест я вже, виходить, взяв. Так, побігли. Побігли дивитися і пробувати. Так, ось о мавпа. Ну це мавпа, це не горила. Мені цікаво, де горилу можна знайти. Так, цього убиваємо, цього убиваємо. Ні, братуха, це не горила. Нам треба знайти горилу. Блін, а де воно? Можливо, на сусідньому острові. Давайте збігаємо, подивимося. Давайте збігаємо, подивимося, можливо, він десь тут. Так. Ось о горила. Горила, типа, король. Король мавп. А ось о горили у нас 20 рівня, виходить. Бемс. Так, лупим, лупим, лупимо. До побачення, братуха. До побачення, телебачення. Убиваємо щас ось оцього. Ой-ой-ой. Опа, оцього горилу. Жесть, мені експу за нього насипають. <laughs> За одного просто горилу дають 320 XP. Блін, оце багато, кстати. Це реально багато. Так, братуха, іди сюди. Но! А так чувак його вбиває одним спилом. Прикол. Диви. Жесть, в нього катана, в нього сотка. Сотка урону, він просто дає дві плюхи. <laughs> І він його вбиває. Так, нам треба ще, виходить, з вами убити 4 горил. І тоді ми з вами зможемо довиконати, да? Точніше, можна навіть так сказати, свій квест. Бемс! О, ото він йому дав плюху. Електрична чи що це в нього була за плюха, я не знаю. Так, давайте зараз себе вкачаємо. Давайте вкачаємо собі оці поінти. Так, все, хватить. Так, братуха. Бемс, бемс, бемс. Так, мені залишається ще одна горила. О, ось заодно вона і є. Зараз її быстренько таку вбиваємо. Та й в принципі в мене є 9 поінтів для прокачки. Так, давайте якось отако вкачаємо себе, не знаю, якось рандомно трішечки. І підемо знову оберемо собі якийсь квест. Мені знову показує трекер, що мені потрібно йти брати собі квести. Ну, побігли, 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 побігли. От реально, я би собі хотів би квест, що за телепорт? Щось цікавеньке. Щось цікавеньке, правда, нічого не зрозуміло. Поки що. Ну, все, що я зрозумів, нам потрібно тут убивати NPC-шок, прокачувати себе, ну і ставати супер-супер крутим чуваком. Так, давай попробуємо на короля. Я не можу на короля піти. Так, confirm. О, можу. Побігли. Ха-ха, побігли, братуха. Побігли, побігли, братуха, собі брати, убивати короля мавп. Цікаво, цікаво, що взагалі спроможний Дензо ти убити короля мавп. Так, мене походу вбили? Да, мене вбили. Прикол. І в мене немає тепер катани. Ой. А як мені тепер битися? А що в мене по руках? Як я руками лупашу? А, ну, в принципі, по 12. Просто мені морду натовкли, да? Мені просто морду натовкли, бо в мене вже є просто 20 рівень. Прикол. Прикол, прикол, прикол. Ось дивіться, який чувак жорсткий. І вони просто між собою мутузяться. Так, давайте, мені треба король горил. Так, ось він у нас. Так, братуха, братуха, дайте мені його, пожалуйста, убити, добити. Ага, ну, на жаль, Дензо, тобі ніхто нічого не дасть. Так, тут якась скринька є. Мені цікаво. Так, братуха, давайте ви мене бажано не будете убивати, бо мені прям реально з вами неприємно і боляче. Так, мені цікаво скринька ота. Так, появилось дерево. Мені треба дочекатися горилу. Короля горил. Так, давайте зараз заліземо на оцю Тут я бачив, є скриня. Хто це робить? Диви, що це за чувак? Що він просто чуде? Мені цікаво, можна якось виключити цей PvP мод? Напевно, що не можна. Мені треба король. Ой, я не хотів. Я не хотів, не хотів, не хотів. Мені треба от того король. Мені треба король мавп. Жесть! Пацани, просто я написав, чи довго потрібно чекати на цю мапу, але вони мавпу, вони кажуть, ну трішки треба почекати. Так, ставте лайки, да, по-любому, братуха, ставте лайки, підписуйтесь на канал Дензо, там всі діла, там в мене є ще телеграм-канал, так що, ну, треба підписатися. Чуваки пишуть, дивіться, мій level 2200, мій level 1300. <laughs> І те чувство, коли Дензо 20 рівень. <laughs> Блін, прикол. Реально прикольно. Так, мені треба король. Мені треба король, король мавп. Дайте мені короля мавп. Коротше, друзі, давайте будемо все-таки чекати. Почекаємо, почекаємо на короля мавп. І коли він появиться, я до вас просто безресенько, швидесенько повернуся. Так, получається, король мавп появився. Так, я надіюсь на те, що, ну, вони мені його <clears throat> залишать. Ви поняли, да? <laughs> Дочекався один. Упс. Ну да, з такими рукавицями електричними. <laughs> Понятне діло, що ти його просто розковбасиш. <laughs> Коротше, чекаємо на нового короля мавп і там далі будемо продовжувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Мавпа появилася? <laughs> Мавпа появилася, давайте якось, ну не знаю, попробуємо її убити. Ну, правда, мені підписники вже допомогли. Ой-ой-ой-ой. На кінець таки, 24 рівень. Дякую вам, друзі. <laughs> Ну, ви, напевно, себе зараз бачите у відосі. Всім вам велике дякую за те, що ви мені просто допомагаєте розбиратися в цьому режимі, допомагаєте прокачуватися і все в цьому дусі. Так, давайте прокачаємо зараз свої стати. Давайте тако, щоб було по-чесному, по 14, бемс, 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 по 15. Все, побігли, побігли, побігли дивитися. Я хочу пробувати собі купити якісь фрукти. Ось у цього продавця, да? У мене є 6 тисяч. Мені цікаво попробувати. Так, походу я не залізу. А, ні, заліз, нормально. Я хочу собі попробувати купити фрукти. Так, давай, давай, братуха. А, щоб купляти фрукти, тобі потрібен 50 рівень. Он воно що. Ну, до того, щоб купляти фрукти, ну, треба ще трішечки, трішечки попрокачуватися. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайок. Звісно, якщо ви бажаєте продовження Блокс ФРУТС, да? А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!